All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
Так що ось так. За цимбідіуми, я скажу, в мене досвід досить великий. Я можу сказати, що я знайшла спільну мову. Я знаю, що їм потрібно, я знаю, коли вони квітнуть і коли, чому не квітнуть. Ось тут, який не візьмете в мене, який би ви не взяли горщик, подивіться, що цей, що ось цей, що в цьому. Бачите, скільки тут ще є місця? Ось, тут ще є раптом один раз на бульбу і навіть ще на одну бульбу. Бачите? Дивіться, ось тут, якщо оці бульбочки, оця бульба має випустити на слідуючий рік мені з цієї сторони молоду бульбу, ці ростки зростуть і через рік вони знову наростять мені вже, бачите, дивіться, навіть оцей, тут десь є сантиметрів, ну, шість, мабуть, бачите? Якщо взяти ось так від бульби, то сантиметрів шість є до краю горшка. І це, знов-таки, повторюся, це забагато, тому що відстань від бульби до горщика повинна бути мінімальною, сантиметр півтора, і тоді коріння впирається в край горщика, і тоді видаються, закладаються оці квіткові бруньки при відповідних температурах. Якщо ви будете тримати його в домашньому, в домашніх умовах при температурі сімнадцять-двадцять градусів, у вас буде в квартирі вісімнадцять-двадцять градусів в день і нічна температура буде шістнадцять-вісімнадцять, то, звичайно, квіткові бруньки закладатися не будуть. Вона буде нарощувати бульби, вони будуть вилазити вам з горщика, але квітів ви не дочекаєтеся. Ще одна така умова, щоб бульби були наїджені. Дуже-дуже люблять цимбідіуми органічні добрива, це обов'язково, це може бути курячий послід, це може бути кінський послід, але знов-таки повторюся, як я вже говорила в минулому відео про цимбідіуми, його потрібно ем, зберігати концентрацію. Тобто ви повинні давати менш концентрований розчин, ніж ми даємо, наприклад, на ті самі орхідеї фаленопсиси, ми можемо погодувати їх один раз в мінімальній кількості. Але для цимбідіумів, ті, які утримуються, наприклад, в теплицях, може бути роз, розчинений оцей розчин препарату не як у інструкції один до одного, а ми повинні зробити слабший розчин. Наприклад, якщо вам дається десять грам на п'ять літрів води, зробіть його десять грам на сім літрів води. Тобто зробіть трошечки такий більш слабкіший розчин, і вам цимбідіуми тільки подякують. Якщо ви будете їх підгодовувати раз, не раз на місяць, а раз на два тижні, але слабким розчином добрив, то ви побачите, результат вам зразу з'явиться. Наливаються дуже гарно бульби, дуже гарно зростають молоді зрости, і рослинка, видно, що вона така робиться свіжа, темно-зелені листочки, дуже пружні, міцні, що навіть вітер їх не ламає, тому що листочок має силу. Ось, це така основна умова. Ну і відповідно у тих, у кого утримуються цимбідіуми на дворі, так як в мене, а в мене горшки, всі, абсолютно всі горщики. Бачите, я зараз поставила от в домашніх умовах, я б мусила підставити ось такі кашпо, підставки, тому що водичка витікає. Бачите, навіть отут я поклала в пластиковий контейнер тільки того, що в мене там є дірки. В цих горщиках є великі достатньо дірки, там великий-великий, там є дренаж, і скрізь оті отвори витікає зайва вода. Хто бачив в мене влітку, я показувала свої цимбідіуми, оцей весь мох, який був на поверхні, він був зелений-зелений. Зараз він пожух, тому що від грудня місяця, зараз маємо лютий, добрих неповних три місяці вони знаходяться в мене в домашніх умовах, тобто при високій температурі і трошки менша вологість, ніж на дворі, відповідно, мох трошечки пожовк. Але він потім вийдемо на вулицю і вони знову будуть зелененькі в гарному стані. Ще що хотіла сказати, на дворі обов'язково ми повинні притіняти цимбідіум від сонця, тому що сонце нещадно палить листочки, гірше як вітер, гірше набагато. Він просто спалює, пропалює дірки в листі, і такі опіки можуть бути шкідливими для рослини в тому плані, що на ці опіки падає грибок. І тоді грибок буде знищувати нашу рослинку. Він рухається по листовій пластині, рухається по всій, ем, скажімо так, не кровоносній, а соконосній системі і, потрапляючи в ризоми, в, в ті самі бульби, знищує, просто знищує рослинку. Тому нам треба обов'язково притіняти від сонця, це в першу чергу. Ще хотіла сказати, що в мене цимбідіуми ростуть в такій напівначе тіні, тобто вони знаходяться за стінкою квітника.
самі горщики, а зелень десь трошечки-трошечки на неї попадає світло. І скажу вам, що їм дуже це все подобалося. Їм, наприклад, вони, я принесла з вулиці, то перших два тижні рослинки стояли такі свіженькі, гарненькі, їм все подобалося. А потім, коли вже включили опалення, відповідно, вони почали трошечки жухнути. Листочки втрачають такий блиск, вони робляться більш м'якішими, слабшими. І я вже не можу дочекатися, щоб винести їх знову на двір. У мене рослини от цимбідіум, в мене є клівія. Ну, ось я вам зараз її покажу. Ось, дивіться, яка гарненька клівія. Це червона, така яскраво-яскраво червона клівія. Вона в мене вирощена з насіння. В мене є доросла мамкина рослина, я віддала її своєму товаришу, своєму партнеру, віддала дорослу клівію. Від неї були насінинки, які визріли, і ось виросли такі дві гарні рослинки. Я буду їх пересаджувати. Звичайно, я покажу вам, як я буду робити пересадку, тому що клівія має дуже таку делікатну, скажімо так, посадку. Потрібно знати, що їй подобається, що ні. Але ця рослина, так як і цимбідіуми, полюбляє бути на дворі. Вона полюбляє дуже і дуже низькі температури. В мого партнера є така наче веранда, і, ну, такий санрум, де немає опалення. І вона стоїть в нього на вікні, і я буду, наступний раз я приїду до нього, я обов'язково вам зроблю відео, покажу вам, як вона заквітла, оця мамина рослина. Що саме цікаве, що м- один час, це було в грудні, він почав вмикати опалення і відчиняти двері, кілька разів забув зачинити двері, температура піднялася була в тій кімнаті, і, відповідно, вона почала скидати нижнє листя. І та мамкіна рослинка трошечки така, наче облисівша, але вона зараз випустила гарний квітконос і вже відкриваються в неї почергово квіточки. Покажу вам обов'язково. Так от, що хотіла сказати. Листя у цимбідіума, бачите, довгеньке і тоненьке, а у клівії воно ширше. І якщо зараз я б її винесла на вулицю і поклала на сонці, в неї би листя все було побите оцими такими коричневими плямами. Тому що клівія категорично не любить сонячних променів. Вона любить світло, розсіяне світло, щоб було, але щоб не було сонця. Цимбідіуми теж не дуже полюбляють вони сонце, їм краще бути на півтіні, нехай там півгодинки, годинку десь освічується зелень сонечком, але щоб вони не були на прямому сонці. Тобто вони не люблять такого аж занадто багато світлого місця.
Ще одне, в літній період, коли дуже-дуже на вулиці жарко, я вже говорила про це і не один раз, я обкладаю цимбідіуми льодом. Я можу мити воду, наприклад, картоплю я почистила, змила водичку, і оцю картопляну таку змиту воду я заморожую кубиками льоду в морозилці, і вже влітку, ну, скажімо так, це круглий рік я майже роблю. Ось, коли влітку дуже-дуже-дуже жарко, я кладу по краю горщика по чотири-п'ять кубиків льоду. Це може бути змитий рис, тобто водичка з помитого рису. Це може бути, я ріжу деколи два-три банана, нарізаю в, в таку лійку, до мене три літри води. Заливаю водою, воно там постоїть, може, з кілька годин, зранку, наприклад, до обіду, чотири-п'ять годин, і потім цею, цю водичку я теж заморожую і теж потім підкладаю до цимбідіумів. Це для них як манна небесна, це для них просто і харчування, і охолодження, тому що вони дуже полюбляють такі помірні низькі температури. Ну, мабуть, я відповіла на ці такі запитання, які, які цікавили моїх підписників. Сподіваюся, що я надала вам повну інформацію на цей час. Знову повернуся до закритої системи. Не потрібно боятися закритої системи. Ось прошу подивитися вам підтвердження моїх слів. Ось це всі мої рослинки, із них дві треті знаходяться в закритій системі. Вони всі знаходяться в скляних вазах, вони знаходяться в шклянках, в різних бокалах, в таких от е, пивних бокалах, навіть як я вам показувала попередньо, ось який з ручкою навіть, в таких широких вазочках. Бачите, навіть є отака шкляна просто ваза, і в ній стоїть цим, цей фаленопсис, який повністю в ґрунті скинув коріння. А росла рослинка в пластиковому горщику, в пластиковому, не в закритій системі. А більшість в мене росте в закритій системі. Бачите, я вже вам дуже багато сьогодні показала. Практично всі рослини, подивіться, в мене в закритій системі. Навіть бульбофілум. Подивіться, бульбофілум, бульбофілум, бульбофаленопсис. Це гібрид, і ось він теж росте в мене в закритій системі. Бачите, в нього там причудово, він навіть, дивіться, випустив ось молодий такий, молоду бульбу. І ось ще одна молода бульба. Дивіться, яка великий гарний листок. Бачите? Це я не видумую, я вам говорю правду, говорю вам так, як воно є. Е, навіть хоя, подивіться, ось хоя посаджена в закриту систему. Але тут знизу є ось так дренаж, бачите, до цієї пори є дренаж, і вона прекрасно зростає, вона навіть випустила молодий листочок, бачите, подивіться. Ось. І ось молодий зріст. Е, ще хотіла десь показати, теж в мене є хоя в закритій системі.
Ну, там то в мене рахується ніби напівзакрита, бо вона в пластиковому горщику, але стоїть в шклянці. Ну, ось куди не повернися, в мене довкола, дивіться. В мене зростають рослинки, ось. Вони всі в закритій системі. І я вам скажу, що для мене це зручно. Дуже зручно, тому що он там теж на горі. Ось так. Для мене це зручно, тому що, ну, он, бачите, теж. І рослинки почуваються пречудово, вони почуваються, їм, їм так добре, вони вже звикли. Тому що мені не потрібно, я економлю свій час, мені не потрібно тратити, наприклад, щотижня по півдня, а то й, наприклад, субота раніше. У мене коли рослини були тільки у відкритій системі, ще на початку, коли я тільки починала займатися орхідеями, вони були в мене всі у пластикових горщиках, ось в такому стані. Бачите, як оця. І мені приходилося поливати ці рослинки кожен, кожних три-чотири дні, бо в квартирі було жарко, у квартирі було доволі таки жарко, і пересихав ґрунт момент, буквально от моментально пересихали оці рослини. Мені було важко, я тратила цілу суботу, і це весь день суботу я починала поливати рослинки, відволікалася тільки на те, щоб погодувати дітей, і продовжувала до вечора. І на другий день ще півдня в неділю я тратила на те, щоб полити всі свої рослини, бо в мене їх є дуже і дуже багато. Розумієте? І е, це економить ваш час. Ось навіть он там, бачите, теж. Бачите, таке гарне коріння в нього. Він має і повітряне коріння, так, але він має і внутрішнє коріння. І йому це дуже подобається. Ви бачите, як він наростив собі, подивіться, яке гарне листя. І ось молоденький листочок, ось оцей. І там ще буде листочок. Так що результат бачите самі. Я не хочу сказати, що я якийсь такий важливий дуже спеціаліст або якийсь унікум. Дуже багато є квітникарів, котрі вирощують саме так орхідеї, як і я. Дивіться, тут в мене відкрита система, але там на дні буквально кілька крапочок, ну там буквально трішечки жменька маленької, мілесенької кори. Ось, і він відкритий взагалі, тому що цей теж ті рослинки, які не хотіли ніяк приживатися ні в якому ґрунті. Тобто я вже перепробувала кілька способів, і от відкрита система саме те, що їм потрібно. Значить, ці рослинки, які люблять кріпитися на блоки, ті рослини, які живуть, напевно, ті фаленопсиси, можливо, десь проявляється якась материнська чи батьківська ознака від природника, не дає можливість рослині жити в горщику. Так що ось така історія.
Я не буду рекомендувати всім, не буду казати, що це для мене це підійшло. Так, я задоволена, мені підходить ця система, тому що мені пройтися по полиці, поглянути, де підсохли корінці і де потрібно підлити води, дуже зручно, тому що я бачу через скло, що в мене там в горщику діється. Наприклад, можу показати вам ось так. Наприклад, ось тут, бачите, ось, це рослинка недавно пересаджена, це попкорн, який я вам показувала. Ось, в нього там коріннячка дуже було маленько. Ось, і скажу так, що я бачу, бачите, я бачу, наприклад, ось тут на дні, бачите, навіть що є трішечки води. Вода випаровується. На, якщо в такій системі знаходиться в мене горщик, я стараюся так, щоб дно було завжди привідкрите. Якщо я саджаю повністю в закриту систему, в мене обов'язково є два-три сантиметри від низу горщика буде дренаж. Тому що там теж такий пові... мусить бути повітряна така подушка. Ну ось і все. Поливати мені дуже легко. Я скажу так, я не затрачаю зараз суботу і неділю, два вихідних дні, які я маю, могла би потратити на своїх дітей, на свою сім'ю. Я повинна стояти і це від зранку до ночі поливати всі оті орхідеї. Відповідно, це моє захоплення, це мої, скажімо так, це моя друга сім'я, я дуже їх всіх люблю, я їх всіх дуже відчуваю, я бачу, котрій треба більше, котрій треба менше водички. Ось, і мене ця система цілком влаштовує. Бачите, там на горі теж у тій великій вазі. І знов-таки, бачите, треба вибирати такі, щоб були горщики і вази, які мають таку тюльпанчикову форму, бачите, наче тюльпанчиком. Тобто завужена донизу, але розширена догори. Це для того, щоб було краще випарування вологи з ґрунту. Є в мене і отака ваза, бачите, подивіться, тут вона наче пузата, але ось тут вона йде звужена, але вона доверху теж розширяється. Хочу звернути вашу увагу, що волога скопичується саме до половини ось цього такого животика. Бачите? От вона тут такий має наче живіт, і ось до половини в цій частині завжди накопичується більше вологи. І якщо у вас йде ваза кругла, зараз я вам покажу, у мене є кругла, але то тільки як кашпо вона мені служить. Ця ваза кругла, але вона, бачите, відкрита зверху, в неї є ось тут накопичується волога, ось тут. Але ось тут воно просихає швиденько, бо тут є відкритий великий верх. Бачите, і все рівно тут корінці, подивіться, які гарненькі. Ну, я буквально поливала вчора, позавчора рослинки, доливала потрішечки водички. Подивіться, коріння в них причудове тут в цьому, в цих вазочках.
Зараз я поверну. Тут навіть кисличка зростає. Кислиця, до речі, теж показник вологості. Бачите, листочки пожовкли, значить, була трошечки пересушений десь ґрунт. Тобто ви повинні обов'язково слідкувати за тим, тут і папороть є, ось, слідкувати за тим, наскільки у вас пересихає ґрунт і щоб не було перезволоження. Оце саме така основна умова. А, ось оця ваза, подивіться, бачите, яка вона? Вона пузата, і вона пузата аж до самого верху, верху, бачите, до вершочка. Тобто волога, якщо б я хотіла використати оцю шклянку е, як горщик, то, відповідно, ось отут волога накопичувалася б аж ось так. А це дуже близько до шийки рослини, і, звичайно, це було би небезпечно. Отакі, отакі вази потрібно дуже-дуже обережно використовувати. Ось отакі вази, ось такої форми, бачите, яка вона ось так тут, і в неї буде збиратися ось отут, коло, ось отут, якраз де завершується оцей, сама вазочка, і йде вже прикраса, так? Ось до цієї пори, ось тут буде скопичуватися волога. І якщо ви посадите рослинку в ґрунт от сюди, то в неї якраз під самою шийкою і буде набиратися вода. Тобто там буде занадто перезволожено, і в такому, в такій вазі рослина у вас не виживе. Хоча в неї доволі широкий, скажімо так, там доволі широкий в неї зверху, доволі широке в неї горлишко тут, от, бачите, ось. Але все рівно я не ризикую садити в цю вазочку напряму рослинку. Бачите, вона в мене в пластиковому горщику. Так само, як і тут. Пластиковий горщик, рослинка собі стоїть там, волога там знизу є, і їй цього цілком достатньо. От в такі вази не можна садити. Бачите, дивіться, я вам покажу. Ось в такі от вази, отакої форми, садити в закриту систему рослини не можна, тому що якраз під самою шийкою вам буде скопичуватися волога. Ось, ось саме така оптимальна форма, форма вази, бачите, або просто рівна шклянка може бути, або саме оптимальна це отака, як тюльпанчик, бачите, яка не звужена доверху. Найкраще це пряма ваза, пряма ось така, бачите, шклянка пряменька, вона без завужень, або трошечки розширена. Ось. Бачите? Ось, або така рівненька. Ось рівненька вона, бачите, вона не має завужень, вона рівномірно розповсюджується по ній волога, випаровується прекрасно. Ось. Або ось така, яка є розширеною. Ну ось і все. Це те, на що я хотіла сьогодні сказати. Ось, теж, бачите, подібна, подібна така ваза, але в неї волога буде скопичуватися ось отут. Сюди вона вже буде йти випаровуватися, але в мене є розширене горлишко доверху. Бачите? Верх вази розширений. Тому в нас всі горщики, ви не подумали, чому горщик має ну, ось таку форму. Бачите, горщик, він має ось таку форму. Тобто вужчий знизу, а ширший доверху. Для того, щоб та вода, яка там накопичилася, піднімалася вверх, так як тут верх є ширший, і звідси йде швидше випарування. Тобто випарування нам служить дуже хорошу таку службу для наших рослин. Ось випарування вологи, але не накопичення води під шийкою. Ось, бачите? Все. Я вам розповіла, мабуть, напевно, достатньо для того, щоб можна було зрозуміти, як саме, чому саме в декого рослинка посаджена, наче гарна, шикарна ваза, прекрасна, але рослина загинула. Чому? Саме тому, що ми не врахували її форми. Ми не врахували того, що рослина може бути, не любить багато вологи, а під шийкою накопичується якраз саме ота вся волога, яка випаровується з горшка. Ось, бачите, навіть ця вазочка, вона вужча донизу, але широка доверху. Ось такі вази треба вибирати для посадки наших фаленопсисів. Ну, сподіваюся, я розповіла вам повністю все, що стосується закритої системи. Ось. Розповіла вам е, ті моменти, які стосуються цимбідіумів, тому що в мене ні не одна, у мене кілька підписниць пишуть, ваші цимбідіуми не квітнуть, тому що у вас е, вони стоять вдома, а в квартирі є жарко, і вам потрібно зробити веранду, збудувати якусь там е, кімнату спеціально для цих рослин, бо у вас зажарко. Я це розумію, але мої цимбідіуми знаходяться на вулиці, вони ростуть на дворі. Ось. Навіть оця брусманія, теж мені прислала її Світланка. Вона почала гарно розвиватися, почала нарощувати листочки, теж відчуває весну, і вона теж піде на вулицю. Я забрала її до хати тільки того, що на вулиці у нас був, був мороз. До шести градусів це для рослинки небезпечно. Так само, дивіться, сараценія, вона теж, подивіться, наростила дуже гарненьку таку, такий собі дзвоник. Ось там вона так гарно наростила, а оці, подивіться, почали висихати. Чому? Тому що в квартирі жарко. Це теж показник, тому що сараценія не любить таких, скажімо так, жар, жаркої температури. І навіть сьогодні я її час від часу виносила на вулицю. Ось, і вже сьогодні я її винесу на двір, тому що вона може переносити температури до чотирьох градусів тепла. На вулиці у нас сьогодні одинадцять. Ну ось і все. На цьому всім дуже дякую. Сподіваюся, я відповіла на ваші запитання. Показала вам, як знаходяться, в якому стані знаходяться мої фаленопсиси, як вони в мене зростають в закритій системі. Немає в мене зовсім гнилих, скажімо так, не, не то, що зовсім, у мене В закритій системі ті рослинки, які в мене проживають вже довший час, вони коріння не гниють. Корінчики почуваються чудово, та рослина, яка хоче, вона собі випустить повітряні корені. На цьому все. Всім дуже-дуже дякую. Всім бажаю успішного зростання ваших орхідей. Не бійтеся закритої системи. Єдине, що потрібно, тільки підібрати умови до вашого місця знаходження орхідей, ваших квартир чи ваших підвіконь. До речі, на підвіконні швидше загине рослина навіть в пластиковому горшку, коли буде зволожена, буде стояти на підвіконні, ніж моя, яка стоїть на полиці в закритій системі. Все, всім дуже-дуже дякую, хорошого настрою і всім пока.